Друзі, всім привіт! Без перебільшення, історичне оновлення ми отримали сьогодні вночі в кс два. Вже не терпиться вас з ним ознайомити. Називається воно A Call to Arms, заклик до озброєння, але тут у нас, очевидно, читається гра слів, тому що в гру повертається режим Arms Race, або українською перегони озброєнь. Ну, це такий фановий режим, в якому йде перегони серед тих, хто якнайшвидше проапгрейдить свою зброю і заріже останнього з ножа. Дві мапи у нас є. Це Baggage і Shoots. Можете запустити пошук, пограти, повеселитися. Тут дійсно є декілька прикольних речей. Тут можна тепер контролювати, бачите, конвейери ці, тобто вмикати їх. Ой, боже, мене вбили. І, і вони починають рухатися, бачите? Це я нажав цю кнопку. Я особисто не фанат цього режиму абсолютно, ніколи мені він не приносив задоволення, тільки якийсь нервовий зрив. Але, ну, якщо вам подобається, я думаю, ви будете раді. Я ж чекаю Danger Zone. Не знаю, як ви, я дуже чекаю Danger Zone. Абсолютно революційна інновація в цьому патчі – це можливість, по-перше, наносити п'яту наліпку. Ну, куди я нанесу? Давайте я нанесу собі на М-ку. Так, застосувати наліпку. У мене є ще одна наліпка Монте. І наліпку можна не просто наносити п'ятою, як ви бачите. Раніше було максимум чотири, тепер же можна п'ять. Але ви подивіться, я її можу нанести абсолютно на будь-яке місце моєї зброї. Більше того, за допомогою колеса миші будь-який стікер можна розвернути і поставити будь-яким чином, як вам хочеться. Це, щоб ви розуміли, ну насправді, це нова ера в скінах, тому що я вже прочитав інформацію, вже багато хто говорить, що е, там якісь е, китайські колекціонери, у яких там фантастичні якісь е, скіни є е, там, з чотирма наліпками за там, мільйони доларів, вони вже активно скуповують дорогі наліпки рідкісні для того, щоб зафігачити собі п'яту із задоволенням. Ну, от як, наприклад, я зараз, який готовий підтвердити місце і застосувати наліпку, і все. І у мене тепер емочка з п'ятьма наліпками Монте. Ну, мені здається, просто ідеальна. <laughs> Дешева, але рідна. Це, ну, по факту, змінює все. Ви просто подумайте. Тепер можна робити мільярди різних комбінацій, абсолютно унікальних, з стікерами. То якщо раніше всі там колекціонери, ті, хто шарять в скінах, вони і так розуміли, що ну, можна зробити якийсь класний скін, можна зробити якийсь менш прикольний скін. Зараз я боюся уявити, що буде. Тому що я вже бачив де, де, дещо. Я, на жаль, не можу це показати вам тут на Ютубі, але у мене в Телеграмі вже є <laughs> Вже є декілька екзотичних, скажімо так, крафтів. У нас з'являється новий кейс разом з можливістю додавати нові е, п'яті стікери і робити їх як, як вам хочеться. Новий кейс називається Kilowatt Case. В ньому є сімнадцять скінів і новий ніж. Ну, давайте глянемо швиденько, що там, що, що це за скіни такі. А, такі от у нас тут є і Mac десять, і Nova, і Scout. Такий от дуже жорсткий юмпік. Я думаю, людям може сподобатися. Блок вісімнадцять. Теж креативно, креативно, мені так подобається. В Емці чогось особливого не бачу. Ну, не всім скінам треба бути супер яскравими, правильно? Треба, щоб були якісь скіни, які будуть постійно випадати людям. Дуже прикольний, оцей мені подобається дизайн Савідофа. Шкода, що цей девайс мало хто використовує. Black Lotus Емочка. Ну і, мабуть, головна інновація. Перший в історії скін на електрошокер, на ZEUS. Він вже коштує колосальних грошей, і він буде тільки на даний момент один, наскільки я розумію. Але, ну, хоч якийсь, це вже початок ери. Що, що там наступне нам, нам треба чекати? Скіни на гранати чи на ще щось? Що цікаво, стосовно Зевса, до речі, не тільки його додали скін, але й оновили взагалі сам цей девайс. Тепер він у нас буде перезаряджатися кожні тридцять секунд в усіх режимах гри. Тобто ви зможете не один раз за раунд когось жахнути з Зевса, а ви можете жахнути з Зевса, почекати тридцять секунд і жахнути потім ще раз. Це додає, скажімо так, Зевсу актуальності, які до того періодично деякі гравці використовували на просцені. Ну, тепер, я думаю, будуть використовувати ще більше. Ну і, до речі, тепер на нього можна і неймтеги, і стікери ліпити. Тобто це тепер повноцінний скін. Вперед, юзайте, насолоджуйтесь. Особисто я дуже задоволений. Юсп у нас з'явився новий. Абсолютно нереальний авік. Це треба дивитися не на картинці, це треба дивитися в грі. кс два робить з цього скіна на авік, ну, щось абсолютно нове і неймовірне. Тобто, під яким кутом ти не подивишся, він абсолютно новими кольорами виблискує. І, ну, цей авік — це, безумовно, ну, new meta в плані дизайну скінів в кс два. Такого, такого роду, мені здається, раніше і близько не було скінів. Коротше, ну ви самі розумієте і самі це все бачите. Також неймовірно стильний А К сорок сім, теж е- такий, знаєте, якийсь величний, королевський. Ну і, звичайно, новий ніж, який називається Kukri Knife, е, з дефолтними розмальовками, але з таким недефолтним дизайном, такий, знаєте, широкий е- накінечник і така більш Вузька стволова частина. Ну, я думаю, що будуть поціновувачі, але сказати, що там я якось нереально в захваті від цього ножа, ну, я би так не сказав. Рухаємося далі. Нові у нас стікери і набори музичні. Ну, стікери давайте подивимось в грі. Набір з стікерами цими, в принципі, продається, і його там можна купити навіть за тридцять шість гривень штуку. Ну, давайте одну куплю. У мене там якісь гроші залишаються, сорок дев'ять гривень залишаються. От один кейс, давайте одну капсулу цю відкриємо. Що у нас тут є взагалі? Е, які у нас є предмети? Отака от у нас курочка з мімасиком This is fine. ZEUS, ретро ZEUS. Повернути власнику. Це, мабуть, для Astralis актуальна історія. Хто не заховався, це хтось в вінтах там сидить. Ну, прикольно виглядає, воно все стильно. Тут люди стараються нереально за те, щоб потрапити до цих капсул, тому що це нереальні гроші вони отримують за це. Тому тут, з точки зору дизайну, завжди йде конкурс креативності. Ну і от, от наприклад, от таку наліпку наліпити собі на зброю. Ну, мені здається, прикольно. Мені здається, прикольно. І Лотос, дивіться, який сяйнистий, прикольний. Сідер Крік, це вже такий чисто по нюку. Запал, закохані очі, важко йде, загублені в диму. Екологічність, вау, еко. <laughs> Бачите прикол з екологічністю тепер вже і в грі. Наліпка I. Ну, дуже прикольно, тут треба шукати в них ще дуже багато різних там пасхалок тощо. Вау, який, який, яке око, та ви що? Ні, ну виглядає топово. Екометр, Eco Force Buy. І як подивишся, воно <laughs> кльово, кльово. Ну і оце, це взагалі розрив. Це ка ес один і шість в стікері. От уявіть собі, наскільки у нас гра взагалі отримала розвиток, <laughs> що у нас раніше в це грали, а зараз це максимум в стікері. Ну давайте відкриємо. Давай, Гейб, подаруй мені щось прикольне. Супер case opening. Ну і звичайно, ти даруєш мені найгірший, е, найгірший стікер з усіх, що є. Ну, давайте я його кудись застосую одразу на свою ікс ем-очку. Так. А ну давайте. Куди ж його присобачити? Коротше кажучи, фігачимо ось тут. Як воно буде? Нормально? Буде видно хоч? Тут пальцем закрию, ну що ж ти будеш робити? А ось тут, якщо? Все, ось так от. Трошки вище. І мені здається, воно. Все. Застосували. Вуаля. Не знаю, чи вам цікаві ще музичні набори, але їх теж тепер можна тут в крамниці закупити. Такий цілий новий ящик з музикою «Нічний режим». Тут у нас є шість різних е, наборів музичних, і ви за сто вісімдесят три гривні відкриваєте типу як ящик, і вам випадає щось одне з цього.
Ну, я не фанат музики, вона у мене завжди в нуль викручена, тому для мене це абсолютно не актуальна штука. Ну, але можете, кому цікаво, завжди побавитися ще із цим. До речі, не забувайте, що в Катовицях, там же йде ай і ем зараз на мільйон доларів призового фонду, там же плей-офф матчі з дев'ятого числа починаються. І хоч він не буде дограватися ще на старому патчі, все одно, ну, це буде дуже цікаво подивитися, навіть попри те, що всі наші повилітали. То так у нас в плей-оффі немає ані Наві, ані е, Монте. Взагалі дуже багато несподіванок на цьому івенті. Але маємо те, що маємо, і ставити на ці матчі можете без проблем і вже наперед на Фавбеті. Я думаю, що все ж таки FaZe будуть сильніші за джі ту, а в матчі Falcons ENCE поставлю все ж таки на ENCE, бо, ну, домашня атмосфера, домашні трибуни, я думаю, що їм допоможуть. Хоча об'єктивно, якщо судити, то Falcons виглядали посильніше, посильніше на цьому івенті. Ну і дивіться, який фантастичний кеф експресу у мене вийшов. три тридцять три. Ну тут треба сорок гривень ставити і піднімати сто тридцять три нуль один. Заходьте і реєструйтесь на Favbet за лінком в закріпленому коментарі під цим відео і дайте кіберспорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Що у нас ще цікавого додали? Можливо, там по геймплею якісь апдейти є. Ну, для початку давайте трошки useless е, інновацій. Додали таку іконку, яка називається ікс пі Overload. Тобто, коли ви там понабирали дуже багато ікс пі за те, що ви там граєте в кей ес, то у вас буде відображатися отакий от маленький логотипчик біля вашого нікнейма в KillFeed. Що в цьому прикольного, я не знаю, але ну от будете понтуватися, що ви отакі от задроти, у вас є е, стрік е, екс пі Earning. Ну, чесно, в чому, в чому, в чому потреба в цьому, я не знаю. Ну, хай буде. Далі додали трошки анімацій для агентів. Вони тут у нас будуть е, сумувати або радіти від перемоги чи поразки. Ну, тут плюс, жодних мінусів не бачу, але якщо вас через ці штуки буде підлагувати, то це можна відключити в налаштуваннях. Давайте поговоримо про трошки більш важливі речі. Це геймплей. В першу чергу це смоки. Просто подивіться на нову анімацію і зверніть увагу на тіні, які відкидує дим. Бачите? Під кожним димом є тінь, і е, сама анімація диму, подивіться, наскільки вона стала така інтенсивніша, там всередині цього диму щось аж бурлить. Не знаю, як це все відобразиться на вашому еф пі ес, але чисто візуально виглядає значно більш по-живому. В Buy Menu у нас, окрім кнопок повернення конкретного там якогось одного предмету, є можливість повернути все по дефолту на кнопку Delete.
Отак от хоп, один раз нажали і все. Все продали, що можете продати. І можете там знову купувати. Окрім цього, попрацювали вони над багатьма моментами, такими деталями, які неможливо одразу показати, але можна на дистанції, я думаю, точно буде відчути. Оголосили вони, що щось якось краще почало стрілятися в саптіку. Це цікаво, коли е, гравці між собою при контакті якось не по-адекватному реагували, да, тобто там на бустах починала у вас стрільба пропадати, або ви один в одного, коли зіткаєтеся, то вас там розкидує. Коротше, багато було таких нюансів, і чи пофіксили вони все, і як саме вони пофіксили, ну, стане ясно на дистанції. Далі також пофіксили проблему з лоудаутами на початку матчу і заборонили вносити зміни в loadout під час пошуку гри в Premier, Competitive і Wingman режимах. Ну, теж такий маленький, приємний е- фікс. Найбільше мені сподобався розділ звуку. Тут у нас додалися нові і дуже важливі налаштування, яким, алілуя, я особливо вдячний, тому що у мене була постійна проблема, що мене не було чутно в грі. Тепер же у нас додалося сюди ну, окремо, скажімо так, налаштування для саме мікрофона. І тут я можу обрати собі, з якого пристрою я хочу, щоб мене чули, яку гучність голосового чату, поріг гучності додали. Оце, наприклад, гучність, з якою я кажу, так? І щоб не було чутно якихось моїх шумів, я оце трошки так от піднімаю, і воно буде вмикати мій мікрофон тільки тоді, коли ну, мій мікрофон гучніший за ось цей показник. Бачите, передай голос, якщо гучність уведення звуку вище цього рівня. Можна навіть всередині прослухати свій мікрофон, тобто як він звучить. Це дуже круто, щоб перевірити, чи ти взагалі себе чуєш чи ні, тому що як це було зробити раніше, не зрозуміло. Це топово, мені це подобається. За це лайк. Ну і тепер приготуйтесь. Мабуть, найсенсаційніша і найважливіша зміна, на яку ми всі з вами давно чекали. Peeker's Advantage було пофікшено. Що таке Peeker's Advantage? Це коли ви виходите на суперника першим, ви його раніше бачите, ніж він на вас може відреагувати. І Valve дуже цікавий підхід знайшли до того, щоб все це пофіксити. Вони просто взяли і якісь шістнадцять мілісекунд десь там підкрутили. Що це означатиме, як це відчуватиметься, наскільки це на щось вплине, можна лише теорії будувати. Тобто в майбутньому ми це відчуємо, ми це проаналізуємо. Ну, на даний момент, на момент першої ночі, все, що я можу сказати, це те, що Valve щось зробили. Так?
І якщо вони дійсно пофіксять Peeker's Advantage, і дійсно тепер, виходячи на суперника, ти будеш щось типу на шістнадцять мілісекунд раніше з'являтися на екранах опонента, а ти сам будеш бачити на шістнадцять мілісекунд пізніше, то тоді це створює, ну, дійсно певний баланс, і ця проблема може зникнути. І знову ж таки ми повернемося в еру C S G O, де у нас авіки домінували. І тут це, мабуть, ключова інновація, якій всі снайпери мають радіти, тому що, ну, по суті, зараз контрити Peeker's Advantage можна було тільки хорошим снайпером. Тепер це робити буде ще легше. Тож, передавайте привіт команді Cloud nine. Також вони якісь особливі зміни внесли в ситуації, коли прям дуже сильно Peeker's Advantage вирішував. От, е- додали нову команду C L Tick Timing. Отже, якщо написати C L Tick Timing print, то вам одноразово гра прийшле таку от інформацію про ваш коннект, про ваші пінги. І ті люди, які в цьому шарять, вони можуть використовувати ось цю інформацію для себе, для того, щоб якось там налаштувати інтернет, якісь пінги, зрозуміти, можливо, в чому проблема, що там може C L Interp впливає, може там ще щось, може якийсь packet disk D T T. Ну, коротше, ви розумієте, да? Я в цьому не дуже шарю. От, ну, от якийсь tick timing total п'ятдесят дев'ять і один мілісекунд. Можливо, це якась нова така буде фішка, який новий показник, який, за який будуть всі переживати, і всі будуть його намагатися налаштувати якомога краще, пофіксивши ось ці мілісекунди, які є складовою цього tick timing а. Його можна навіть зробити, наприклад, щоб він періодично вам в консоль спамив цією інфою, але я б не радив це робити, якщо ви не дійсно розумієте, що ви робите, бо інакше у вас просто буде F P S просідати. Також з прикольного, як ви бачите, у нас тепер є поміточка для командного чату. Тобто, якщо ви бачите в чаті Т, то це значить, що це спілкування командне команди терористів. І навпаки, якщо ви бачите, що усі, то це значить, що це усі побачили це повідомлення. Ну, такий маленька, але дрібничка приємна. Було покращено різницю в К С рейтингах, яким дозволено грати разом в прем'єр матчмейкінгі. Чесно, я в прем'єр матчмейкінг не граю і на що це вплине, не розумію. Але, ну, щось вони намагаються з ним робити. Поки що FACEIT виграє по всім статтям, клан Мрія, заходьте, грайте, вигравайте призи <laughs> щомісяця грошові і FACEIT Point. Фіксили в демках анімацію. Це, ну, велика проблема демок, анімації, там ще купа, мільярд різних проблем, чекаємо на окреме оновлення по демкам. Ну і що ще?
Ну, по мапам, тут я подивився, пройшовся. В основному це вони пофіксили всякі дірки, якісь текстурки, щось там якісь, де гранатки погано падають, де, ну, повирівнювали землю, наприклад, щоб були більш передбачувані лайнапи гранат, щоб було зрозуміло, куди воно що б'ється. Якщо у вас є якісь там супер задрочені через якісь баги текстур гранатки, то раджу перевірити, чи вони у вас досі працюють. То що може бути таке, що зараз там гранатка якась летить не так, як ви звикли. Великих глобальних замін тут немає. Чисто пофіксили, поза, поза, позатирали дірки, пофіксили баги і зробили це на всіх мапах. Щось конкретно виділити тут навіть я і не можу, тому що це, ну, не якісь колосальні зміни, тобто ніде нічого не такого неймовірного не додали. Не додали. Навіть на офісі і навіть в Італі. Дякую вам дуже за увагу, дякую, що ви подивилися це відео. Я постарався його якомога швидше випустити, оглянути всі ключові речі. Більше деталей стосовно якихось там прикольних речей, які я з часом знайду, я собі в телеграм-канал вже буду постити. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей апдейт, чи дійсно він історичний, чи все ж таки він історичний тільки для власників скінів, тому що у них там починається нова ера. Але мені здається, що з точки зору геймплею, саме те, що Valve взялися за Peeker's Advantage, Valve взялися за шліфування всіх мап і повертають потрошку режими, які були в сі ес го. Ну, я вважаю, що це теж вже дуже добре, особливо на фоні того, що п'ятдесят сім днів у нас не було <laughs> взагалі жодних оновлень. Тож, чекаю на ваші думки в коментарях, не забудьте поставити мені вподобаєчку за оперативність. І до нових зустрічей. Всі лінки також на мої там телеграми, на мій клан, на купу всяких різних штук, які я роблю. Шукайте в описі під цим відео. Все, бувайте!